Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Медіаінформ. Програма «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням представляю вам мого сьогоднішнього гостя. Це Владислав Гриценюк, відомий одеський адвокат, голова громадської організації «Сини Деволана». Доброго дня, пане Владислав.
Доброго дня, пан Михайло.
Ну що ж, якщо подивитися стрічки новин, всі знаходяться в очікуванні вівторка, 9 травня, тому що з недавнього часу кожне свято набуло сакрального значення. Саме на такі свята, звичайно, диктатор Володимир Путін звертається до людей із політичними месенджами. І, звісно, що у авторитарних системах, на кшталт Росії, воля та забаганки однієї людини стають державною політикою, отже, всі перебувають в очікуванні. В цьому зв'язку, пане Владислав, минулого тижня глядачі на відео могли спостерігати, як невідомий безпілотник здійснив удар по Кремлю. Що це було, на вашу думку, теракт або провокація? Та хто стає за лаштунками подій?
Так, дякую, пане Михайло. Ну, спочатку мені здалося, що Кремль навмисно використав провокацію навколо безпілотників над Кремлем як виправдання подальшої ескалації війни. Тим паче, що Путін має подібний вже досвід. Як нам всім відомо, що на початку серпня 99-го року, коли рейтинг диктатора Путіна дещо відрізнявся від рейтингу чинного на той час президента Єльцина і коливався десь на рівні 3%. А з таким рейтингом зрозуміло було, що Путін не має жодних шансів на владу. А проте на той час друга війна в Чечні та серія вибухів в житлових будинках в Москві допомогли таки йому зліпити рейтинг десь на кшталт 53% замість 3, що в нього були. І це дозволило йому, Путіну, з першого ж туру перемогти на виборах і зробити тоді перший крок на шляху до побудови диктаторського режиму. А так, штучно створені зовнішні виклики дали змогу його політтехнологам вибудовувати кампанію та відчуття страху, який Володимир Путін заздалегідь сприймає та висловлює і показує його для російських глядачів, для росіян як сильний лідер, мабуть так.
І багато хто пам'ятає знамениту його фразу щодо мочити у сортирах. Саме тому спершу тоді мені здалося, що удар оцих безпілотників по Кремлю – це, ну, відверта провокація спецслужб з метою гуртування суспільства росіян навколо вождя Путіна. Проте згодом відсутність так званих політичних наслідків цієї події внутрі самої Росії спонукала мене подумати, що держава-агресор не причетна до цього, а удар, може, був здійснений іншою стороною, наприклад, російськими партизанами.
Які ви маєте на увазі політичні наслідки?
Ну, посилення репресій внутрі самої Росії. Там, ви пам'ятаєте про їх риторику щодо ядерної зброї. Може, це перехід до конкретних дій по відношенню до інших держав. Та не треба виключати той фактор, що підковдряні ігри внутрі самої Росії мають місце бути щодо внутрі путінського оточення, на мій погляд.
Ну що ж, пане Владислав, чому російське суспільство, на ваш погляд, настільки індиферентно до війни?
Ну, от як я вже казав, з 99-го року страх був ушитий у геномі путінської системи. А надалі все його правління було побудоване на розширенні зони страху. Поки він не довів цей страх до абсолюту, здійснивши акт повномасштабної агресії проти нашої держави, проти Заходу. Та насамперед виявилося, що на відміну від 99-го року Путін не контролює цю ситуацію на сьогодення. На мою думку, він і ми це все пам'ятаємо, що він розраховував на те, щоб взяти Київ за 3 дні. Ця риторика щодо Заходу, що західні партнери, як він їх теж називає, знаходяться в стадії там слюнтяйства, що нічого не можуть зробити, ніяких кроків. А сталося, як ми бачимо, зовсім інше. Це єднання Збройних сил України, всього українського народу дали разючий синергетичний ефект. Україна може не просто оборонятися, Україна здатна бити супротивника на всіх театрах війни. Українська армія показує себе набагато сильнішою за Росію, як ми бачимо. Захід за рік зміг відмовитися від російських енергоносіїв та виробити консенсус щодо допомоги України до повної перемоги над російськими окупантами.
Так що я вважаю, що диктатору Путіну на думку не спадало, що Захід почне допомагати Україні, постачаючи сучасне озброєння на противагу російським недорозробкам та драндулетам.
Тим не менш, що нам, взагалі, українському суспільству очікувати 9 травня?
Ой, ну нам здається тільки гадати сьогодні, але дехто вважає, що диктатор може оголосити про завершення військової агресії проти України. Для цього є декілька прецедентів. Це те, що ми бачимо, що сил на тотальну війну Путін вже немає. До неї не готове російське суспільство, яке однаково не хоче ні тотальної війни, ані революції. Це той випадок, як кажуть, що верхи вже не можуть, а низи ще не хочуть. Найпевніше, гора народить мишу. Таке. Мова Путіна не містиме жодної конкретики, на мій погляд, щодо його оголошення до суспільства Росії. А людина із золотими унітазами та з смарагдовими йоршиками дуже складно приймає рішення, бо для неї будь-яке рішення, що не входить до поля її впливу, змушує вийти її з зони комфорту. На мій погляд, Путін продовжить свою агресію проти України, бо йому вигідно максимальне затягування війни, щоб дотягнути до президентських виборів, які ще доведеться йому проскочити. Тому для цього потрібно зовнішнє тло, тобто протистояння всьому світу. Росія проти всього світу, Росія проти НАТО. В будь-якому разі плани та міркування Путіна вже не визначають тої ситуації. Нині найголовніше – це робити все для успіху Збройних сил України на полях битв, на театрі війни та перемогти російських окупантів. Так, порядок денний майбутнього перебуває вже в наших руках, вже в руках України.
Чи варто було запроваджувати довгу комендантську годину, як минулого року? Зрозуміло, що цього року не буде довгої комендантської години, проте взагалі, а чи вважали ви за доцільним запроваджувати таку годину?
Угу. Ні, на мою думку, на сьогодні Одесі нічого не загрожує, як і впровадження великої комендантської години. Я думаю, що це не є тою темою, яку треба зараз проголошувати, але ж остаточне рішення буде приймати Одеська військова державна адміністрація як влада Одеської області.
Ну що ж, дякую, пане Владислав, за інтерв'ю. Я лише нагадаю, що сьогодні з нами був відомий одеський адвокат, голова громадської організації «Сини Деволани» Владислав Гриценюк.
Дякую.
Дякую, пане Владислав. А, шановні глядачі, безумовно, залишайтесь телеканалом Медіаінформ.
Дякую, Михайло.